Вітання, грибарі і підписники мого каналу. Сьогодні 15 жовтня на календарі. Давно я вже не був на грибочках і тут пішов і перша знахідка. Перший. Ой, вже трохи морозу було, але перша знахідка є. Бачите, 2 дні не був і гриб пожовтів. Але чистенький, я думаю, що чистий. Що ж, ямку загорнемо і будемо шукати далі. Думаю, сьогодні у мене грабалка удасться. Зі мною дружок, так як завжди, допомагає мені збирати. Тут ми натрапляємо на гриба зонтика, але вже доста старенький. Нехай росте. Далі, а ми піднімаємося по стежині по грибному маршруту. Дружок, главний грибник мій. І тут знову у нас сховався такий білячок у мохові. Така чудова знахідка. Що ж, таких би та побільше грибочків. Що ж, будемо його виймати. Ой, та ще й білий. Оце гарний. Гарний. І так, уже знайшли два гриби. Думаю, не послідні. Будуть ще більше знахідок сьогодні. Так, підійняв яся ще вище у своє любиме місце, де можна поспостерігати за чудовою такою природою, як туман упав на село. Бачите, так якби розляглося озеро якесь у долині. Така краса, яку красу не описати. Треба побувати на цьому місці і поспостерігати, як пливе туман потихеньку. Ну, камера не передасть усі ці такі. Треба більш гарнішу камеру. А краса, краса дуже, дуже гарна. Краса Карпатських гір.
Вже починає листя жовтіти. Осінь потихеньку підкрадається. Але гарно. Обійшов я доста далеченько вже, гриби слабо. І тут натрапляю я, не знаю, у ріщу, що це буде, чи це підберезник, хто скаже? Ні, це, навірно, білячок буде. Так. Але, білий. Хух, я думав жовтий, а це білий гриб. Подивіться, який красень. Так це гарна знахідка. Такий білячок, біленький, як сніг. О, а це так, дірочку закласти і продовжуємо пошук. Берізки вже жовтіють повністю. Бачите, десь ще зелена, але вже осінь. А грибочки не перестають дивувати. І трохи ми прийшли по грибних місцях, і знову у нас зустріч з грибом. З таким красенем. Подивіться. Так це чудова знахідка, чудова зустріч. Чудовий білячок. Хе, який гарний.